Народна мудрість говорить: сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Саме тому сьогодні на території Палацу культури «Нафтохімік» провели командно-штабне навчання у сфері цивільного захисту. Зокрема, інструктаж та підготовка стосувались дій у разі руйнування греблі Кременчуцької ГЕС.
Ви пам'ятаєте, шостого нуль шостого о другій годині сорок п'ять хвилин було підірвано греблю Каховської ГЕС, і фактично влада Херсону оголосила про евакуацію о шостій годині, тобто десь через три з половиною години після того, як було здійснено підрив. У нас час катастрофічного затоплення в результаті руйнування греблі Кременчуцької ГЕС складає доходження високої води тридцять-сорок п'ять хвилин. Тобто у нас цих годин не буде. Загальний обсяг людей, які треба підготувати до евакуації, зібрати сто десять тисяч чоловік. В Херсоні було евакуйовано шість тисяч.
Біля Палацу культури «Нафтохімік» зібрались керівники та відповідальні особи збірних евакуаційних пунктів. Під час заходу залучали гучномовці для передачі повідомлень. Також були присутні представники поліції та медичний персонал. Усіх учасників навчань ознайомили з діями при евакуації населення.
Ми зараз по місту розставляємо нові динаміки, які можуть голосом повідомляти про те, що відбувається. Тобто ми це робили вже на промзонах, ми робили це в центральній частині міста. Тобто не просто буде вмикатися сирена, а буде голосове повідомлення, яке буде повідомляти, що сталося, які дії, і інформувати населення. Ці динаміки теж завдання зараз таке, щоб зробити, щоб вони мали можливість автономно працювати, навіть якщо не буде електроенергії протягом там шести-дванадцяти годин.
Кожну групу учасників навчань провели по основних місцях збірного пункту – стійки реєстрації та обліку, медпункт, кімната матері та дитини. У разі евакуації всі дії мають бути чітко відпрацьованими та злагодженими, адже кожна хвилина на вагу золота.
Всі, в принципі, ви знайомі з нашим планом евакуації, відповідно до якого близько ста десяти тисяч населення у нас може підлягати евакуації в разі катастрофічного затоплення. Відповідно до плану у нас розгортається чотирнадцять збірних пунктів. П'ятий збірний пункт евакуації – це саме той, на якому зараз ми перебуваємо.
Завершилось командно-штабне навчання підбиттям підсумків у концертній залі Палацу культури. Присутнім вкотре наголосили на відповідальній місії, яка лежить на кожному з керівників збірно-евакуаційних пунктів.
На нас лежить з вами основне завдання – це евакуація при катастрофічному затопленні. Сильно дуже не повезло тим, хто живе в районах, які затоплюються. Ми з вами маємо забезпечити в нагорних частях їхню евакуацію.
Прохання до містян зберігати спокій та не панікувати. Подібні навчання проводять лише з метою підготуватись до ймовірних наслідків дій ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.